У мене на розгляді перебувало кримінальне провадження відносно, називаємо його буквою В, до потерпілої, назвемо її літерою Б. Справа стосувалась того факту, що було здійснено задоволення статевої пристрасті неприродним шляхом, поєднане з насильством, вчинене щодо неповнолітньої особи. Засуджений на даний вже час проходив службу в прикордонних військах, був призваний по мобілізації у зв'язку з проведенням антитерористичної операції. Суд також зазначив цю обставину як пом'якшуючу.
Що він скоював злочин у стані алкогольного сп'яніння, а це хіба не обтяжуюча обставина?
Це є обтяжуюча обставина це є обтяжуюча обставина. Але ж, крім того, сама потерпіла теж здійснювала поведінку неналежну. Вважаю дану компенсацію достатньою в розмірі 3 тисячі гривень, це майже дві мінімальні заробітні плати. Виходячи з того, що матір'ю потерпілою не зовсім було доведено, на думку суду, те, які саме моральні страждання має її дитина. Випадок, да, був обґрунтований доказами, дослідженими під час судового засідання. Він є, на мою думку, законний, обґрунтований, справедливий. І міра покарання, вважаю, що є достатньою для його виправлення і в подальшому для профілактики і попередження вчинення інших злочинів.